Ти вся в мені, від сонечка до грому, від крику "Ой" до ніжного "люблю". До тебе я вертаюсь, як додому, коли забуду щось чи загублю. Живи в мені, ти спів святий Тараса, ти гонти клич, Нечаєві мечі, пройдешніх днів, прийдешніх днів окраса, живи в мені при сонці і свічі. На ясні зорі і на тихі води виводь мене, учителько моя. Твій кожний заспів — заклик до свободи, а кожний приспів — серце солов'я. Ти, дівчина, любавка чорноброва, твоя коса до пояса звиса, не продана, не куплена обнова, мій сміх і гріх, сльоза моя, краса. Не все живе, що хоче жити вічно, вмирає те, що славить небуття. А ти живеш, бунтуєш день космічний, і я тобою міряю життя. Люблю тебе, і нас не роз'єднати. Ношу тебе, як учень букваря. Ну, де ще так зоріє слово "мати"? І де ще так оспівана зоря?